Ці термобутилки тільки з'явилися, вже б'ють всі рекорди по продажам. Зустрічайте, новинка, бутилка вакуум. Це та ж сама торгова марка, що виробляє оці термоси Vacuum Cup з ручкою. І оці термоси Vacuum Lux. Термоси себе зарекомендували дуже добре. Термобутилки, я думаю, також себе так зарекомендують. По самій термобутилці вона йде сталева, стінки подвійні. Тут буде така кліпса для переноски, або щоб на рюкзак пристебнути. Да? Відкривається вона дуже легко. По температурним характеристикам теплий тримає п'ятнадцять годин, холодний тримає двадцять годин. Стінки тут ідуть сталеві подвійні, якщо термобутилка ця впаде, нічого з неї не буде. Стоїть ситечко, яке знімається, сюди насипали заварку, і як наливаємо чай, то заварка вся залишається всередині. В чашку нашу не попадає. Можна брати з собою в спортзал, хто хоче холодної води там попити, на риболовлю, на вилазку. Класний дизайн. Контакти для замовлення в описі під відео.